Всім привіт! Ви на каналі Lego Men, і в цьому відео ви побачите ось такий будинок і ось такий мотоцикл. Давайте першим ділом подивитися на ось такий великий будинок. Як ви бачите, що він має три поверха. Перший, другий і третій. Ось так будинок виглядає. А ось так він виглядає всередині. Це перший поверх, а це другий. Давайте тепер перейти до мотоциклу. Ось так мотоцикл виглядає. Ну, дякую, що подивилися це відео. Всім бувайте!